Трансформаційне лідерство як скіл необхідний зараз кожному, хто працює в команді. Це скіл, який дозволяє швидко адаптовуватися і в той час лідити людей.
Саме програму лідерства я б рекомендував до всіх керівників, хто має розвивати свої, свої команди, свої бізнеси і взагалі до такого доброго, правильного керування командою. Цей курс потрібен кожному керівнику.
Є щось, що я взяла для себе, як для людини, яка працює з командами, та, і є щось, що я взяла для команди, для проєктів, з якими я працюю. Та. І мені насправді, прям, напевне, те, що є найцінніше зараз, це, власне, було про мої особисті компетенції, як про, як лідера. І мені хотілося це все зібрати в одну купочку і поскладати, і отримати, власне, практики, якісь нові, які я ще до того не чула, не бачила, але класно було би от щось нове спробувати.
Лідер розкривається не тільки як керівник, як якийсь провідник якихось нових ідей, але як відповідальна особа, яка повинна ставитись гуманно до кожної людини в колективі. Ну, людина навчається все життя, це є добре, і треба бути, бути обізнаним і відповідати змінам, які навколо нас в світі. Щоб їм відповідати, треба знання.